Жив собі в лісі маленький охайний їжачок. Одного ранку він прокинувся, потягнувся і сказав сам до себе.
Сьогодні я зварю найсмачніше ягідне варення у світі.
Він узяв плетений кошик і вирушив у ліс. Спершу назбирав солодкої малини, далі соковитої чорниці, а потім натрапив на лісову ожину.
Ці ягоди саме те, що треба.
Усміхнувся їжачок і помахав лапкою білочці, яка стрибала на гілці. Повернувшись додому, їжачок ретельно перебрав ягідки одну за одною. Потім вимив їх у маленькому горнятку з джерельною водою.
Чистота – запорука смачного варення.
Бурмотів він собі під ніс. Поставив казан на плиту, додав ягоди, цукор і краплю лимонного соку. І тут почалося чарівне варіння. Варення пускало бульбашки, пахощі розносилися по всьому лісу. До хатинки почали підходити друзі. Зайчик Стрибко, лис, ведмедик і пташка Щебетунка.
Що це так смачно пахне?
Що це так смачно пахне? Варення.
Усміхнувся їжачок.
Але спершу охолоне, а тоді вже частування.
Коли варення остигло, їжачок приніс маленькі баночки, розклав варення по них і запросив усіх до столу. На столі стояли скибочки хліба, печиво і запашний чай. Кожен міг намазати собі варення скільки хотів.
Мм, яке ж воно смачне!
Їжачку, ти справжній кухар.
А пташка защебетала пісню про лісове варення і дружбу. З того дня їжачкове варення стало відомим у всьому лісі, а баночка з написом «Для друзів» завжди стояла в нього на поличці.